Всім привіт! Нарешті нове відео. Вибачте, що так довго не випускав нових відео. На це були свої причини. Ви частково бачили, що я займався ремонтними роботами. Да, така відхилення від курсу, можна так сказати. Це ненадовго було, але, як бачимо, цей місяць-півтора пролетіли дуже швидко. Зупинятися з мотоциклами, чи з моторами, чи там з реставрацією я не збираюся. Далі стараюся працювати в цій сфері. Що далі по плану, про що будуть виходити наступні відео, розкажу зараз трошечки про це більше. Спочатку хочу заохотити вас підписуватися, лайкати, коментувати і бути активними підписниками на моєму каналі. Планую виходити в стріми для обговорення якихось запитань. Можливо, там, як я почав займатися мотоциклами, чому, звідки в мене така любов чи бажання займатися цими старими мотоциклами, які нікому не потрібні. Да? Про це будуть стріми і подібні, да, теми. Також можете написати, який час для стрімів найкращий. Наприклад, якщо би ви, мої підписники, туди зайшли, який час найкращий для вас? Наприклад, там, кожен вечір будні дні, або якийсь вечір на будніх днях, або коли ви вільні, або вихідні вечір, наприклад, субота, неділя, дивлячись від графіку кожного. Да. Звичайно, підлаштуватися під усіх я не можу, але принаймні, щоб хоча б не 5 чи 10 було на стрімі, да, як одного разу, коли я запускав двигун К650. Тому напишіть також в коментарях, мені буде цікаво, я хочу пробувати себе в цій сфері, також і стрім запускати, вести щось, да, обговорювати. Ну і що далі по планах на наступні відео і про що буде. Покажу вам ось тут, на столі. Звичайно, ви бачили на каналі цей двигун. Я почав розбирати, пролив його, промазав солярою, там, ведешкою, щось таке. І розкрутив, розібрав заклинивші штовхачі. Єлі-єлі я відкрутив оцю пробку маслонасоса. До речі, колінвал тут в шикарному стані, жодного люфта немає, воно ще в маслі, бо я все промазав перед тим, як від'їжджав. Ну, не хотів два рази грязну роботу робити. Очистив його. Він уже ось так виглядає. Якщо ви забули, то подивіться мої відео, там є трішечки про це, як я його привіз, як він виглядав. Ну і щітка, бачите, вона допомагає так виправити ці всі недоліки. Далі, ви бачили також баки з Панонії.
Це мій бак, а позаду мене стоїть уже обезжирений, готовий до фінального ґрунтування бак мого підписника. Діма, до речі, довірив мені цю роботу, і я хочу її якісно зробити. І дякую, Діма, за терпіння, тому що, ну, ми домовились так, що ніхто нікого не буде підганяти, але все рівно хочеться зробити якісно і швидко. Але вже трохи часу пройшло. Нічого, це все на цьому тижні, якщо гарно все буде погода, також хочеться це все зробити. І також тут є дві ще нові старі головки. Що це за головки? Це головки мотоцикла М72. Ви знаєте, їх в мене на каналі не одна була. Ця така в гарненькому стані. До речі, якщо ви знаєте, а я впевнений, що хтось з моїх глядачів знає, що головки, на яких не було ніяких клейм, що це за завод, можете написати в коментарях. Зараз розкажу про неї. І ця ліва. До речі, ліві шукаю. У мене правих більше. Якщо у вас є на продаж, пишіть мені. Я залишу свій номер телефону і зможу сконтактувати, щоб вас придбати. Ця така дуже в печальному стані, але при цьому я її купив, тому що, я ж кажу, у мене лівих немає. Більше праві є. Тут треба заварювати, тут треба варити. Так само ще у нас, ну, звичайно, це все підварювати, естетику. Да? Тут потрібно, да, оцю дирку заварити, бо це дирка, це не отвір. Отвір поруч, да, оце дирка. Ну і все шліфанути, вичистити, да, ну і потім попісочити. Тут, до речі, КМЗ, бачите, от таке був клеймо писаними буквами, а є ще друкованими. Ось, то це по лівій. Пропонуйте, скидайте, я буду радий співпрацювати з вами. Ліпше у підписника купити, і вам, якщо ви маєте заробіток з цього, і я знайду, ну, легше. На цій головці я знайшов все-таки клеймо. Все-таки я кинув того балончика. Ось отут це клеймо знаходиться. Ну, я маю представлення, що це за клеймо, але не буду говорити. Ви напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Букв ніяких, здається, не видно. Якщо ви щось розгледіли, то скажіть. Я ще потім буду дивитися. Ну, тільки в цих місцях зазвичай, в цих і отут ще в деяких. До речі, тут щось є якісь. Але це КМЗ ж, не да, то тут не те. Отут були такі клейма. Пишіть свої догадки, варіанти, які роки, чим вони відрізнялись в певні роки виробництва. Також тут у мене от такий паяльничок вже лежить на такому кріпленні.
Це заводське йшло до китайського чи до якогось там паяльника, але я радянський використовую. Він, до речі, в мене тут на 100 Вт. Якщо я не помиляюсь, да, 100 ватний. Добре гріє. Той, що я купив на промі, то 450 градусів нагрівається. До речі, цей треба поміряти, наскільки він нагрівається. Пробував я запаяти троси манеток <clears throat> на К750 запалювання. Не знаю, щось таке вийшло, але не знаю, чи це надійно. Воно запаялося, вроді все залудив, все ціле, але я б не сказав, що я задоволений на 100%. Може, ще ви щось напишете в коментарях, як найкраще це зробити. Це двойна бобишка, це цю треба зрізати буде. Я розкушу оцю першу, а ця друга буде основною. Подивлюсь, чи воно буде тримати. Там навантаження досить серйозне, бо монетка так тяне добряче, але ну, побачимо. Спробую. А цю ще треба, до речі, цей трос ще треба паяти. От тут така була бобишка. І, до речі, не знаю чому, от ця, що була заводська китайська, то вона така, ну, я не знаю, чи це паяна, чи це метал. Бо тут вона якби в припоєві якомусь є, трос, він є в якомусь припої. То не знаю, завдяки чому цей припой такий твердий. Мій не такий, оцей, що я паяв, він не такий. Не знаю, чи буде він тримати. Тому план дій. Робота з цим мотором продовжується, розбір, мийка його, да, комплектування, реставрація цих головок повністю. Ну і свій бак, і також підписника я буду ґрунтувати і фарбувати вже. Баки будуть в чорному кольорі. Відео не хочу затягувати. Дякую, що дивитеся, що не відписалися. Хоча дехто відписався все-таки за цей час. Ну, в кожного своє право. Я нікого не тримаю, да, зрозуміло, кожен має розуміти, що не завжди є натхнення, бажання, можливість записувати відео, монтувати і так далі. Але при цьому, особливо коли є інша робота, да? Але при цьому хочу далі продовжувати. Підтримуйте, пишіть, коментуйте, підписуйтеся. Дивіться мої відео, попередні відео також, і рекомендуйте своїм друзям. Всім дякую, до нових зустрічей. Пишіть свої думки про стрім, про припій для пайки. Хто що робить, рекомендуйте, буду застосовувати. Дякую всім, хто дивиться. До нових зустрічей.